Яка різниця, на кому записана квартира? Ви в ній живете, отже ви і хазяйнуйте, каже мені моя мама. Та ні, Віро Петрівно, квартира ваша, тому ми нічого робити тут не будемо, відповідає мій чоловік. А я сиджу на дивані і розумію, що тема, яку я старанно намагалася не ворушити, черговий раз виплила, і тепер мені потрібно прийняти чиюсь сторону, або мамину, або чоловікову. Моя мама заробітчанка, вона вже сімнадцять років живе і працює в Іспанії, а додому приїжджає лише раз у рік у відпустку. Я в неї одна дитина, і вона, коли їхала на заробітки, то залишила мене на бабусю, свою маму. З моїм батьком вона давно розлучена і виховувала мене одна. Нам було непросто, мама працювала на двох роботах, щоб дати мені все найнеобхідніше. Але вона завжди при цьому повторювала, щоб я пам'ятала, як вона заради мене старається. Таким чином, мама нав'язала мені думку, що я їй усім зобов'язана. Десять років тому я вийшла заміж за свого одногрупника, з яким познайомилася в університеті. Віталій не мав особливих статків, але щось у ньому було таке, що виділяло його серед інших. Я полюбила його за його душу і за його простоту. Він ніколи не був меркантильним, коли він зробив мені пропозицію, то навіть не знав, що моя мама за кордоном, а квартира в якості подарунку на весілля стала для нього головним сюрпризом. В принципі, як і для мене, я теж не думала, що мама подарує мені квартиру, тому нашій радості не було меж, адже не всім щастить відразу після одруження жити окремо в новенькій квартирі. Зараз ми з чоловіком вже десять років у шлюбі маємо двох діток. Я довго сиділа в декретах і майже не працювала, тому основні гроші заробляв чоловік. Після того, як мама нам купила квартиру, більше вона нам суттєво не допомагала, могла хіба що посилку з продуктами відправити чи сто євро мені на день народження. Мама свої гроші вкладала в свій будинок в селі. За десять років в нашій квартирі вже було чимало поломок. То труба потече, то кран зламається, то стелю треба побілити. Але мій чоловік не хоче нічого робити, не хоче вкладатися не в своє. Віталій вже давно вважає, що якщо це квартира наша, то ми маємо бути власниками, а якщо мамина, то пора нам думати про своє. У нього є спадковий будинок, і він пропонує нам туди переїжджати. Але мені ця ідея не подобається, адже будиночок чоловіка знаходиться в селі в приміській зоні, і щоб добратися до міста, потрібна машина. Та й ремонт у тому будинку треба робити. А тут в квартирі ми вже обжилися, все своє, все таке гарне. Чоловік наполягає на тому, що якщо ми залишаємося в квартирі, то мама має переписати її на нас. А мама навіть не думає це робити, вона не бачить проблеми, адже вважає, що квартира наша, ще й нервує, чому ми її так захарастили і нічого не робимо. Не буду я вкладати гроші в квартиру твоєї мами, стоїть на своєму Віталій. Стало вам на тих документах, квартира і так буде твоя, ти ж у мене єдина дитина, каже мама. Нещодавно у нас знову поламався кран, і на це якраз прийшла мама, бо вона зараз у відпустці вдома, і вона стала картати мого чоловіка, що він лінивий і нічого не робить, і не цінує того, що вона для нас зробила. Віталій не витримав, зібрав свої речі і поїхав в свій будинок, а мені дав час на роздуми. Я маю зробити вибір. Налаштований він серйозно, сказав, що у квартиру матері не повернеться.
Та він мав би дякувати мені, а він свої права качає. Я так і знала, що він з тобою лише через квартиру, підкидає дров у вогонь моя мама. Вона мене заспокоює, що чоловік повернеться, нікуди він не дінеться. Та я вже не впевнена в цьому. Я не знаю, що мені робити, як правильно вчинити. Зробити так, як каже мама, чи йти за чоловіком. Хто в цій ситуації не правий, моя мама чи мій чоловік? І що мені робити?